Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну.
Молитовну естафету від Запорізької області перейняла Хмельницька. Попереду у храмів, молитовних домів, соборів та їх прихожан цілий тиждень молитовного стояння.
Проти цього тижня, так як це саме тиждень молитви особливо, багато церков, багато вірян вже згодилися молитися і взяти піст саме за мир і перемогу. А також ми розподілили графік такий, що ми будемо кожного дня, ми будемо в якійсь із церков міста Хмельницького різні конфесії проводити загальну спільну молитву.
Про те, що Божа сила допомагає, розповідають і самі захисники. Вона приходить у найважчий момент та вириває із лап смерті. Тож молитва без перебільшення – це підтримка захисників та врятовані життя.
І навіть в Старому Завіті, коли <clears throat> Мойсей тримав руки догори, народ воював, народ перемагав. Коли руки опускалися, перемагав ворог. Тому дуже важливо мати підняті руки, підняті руки віри, підняті руки молитви і в той чи інший спосіб, як хто хоче, як хто може просити Бога про благословення, бо кожна молитва – це є одне збережене життя.
В одній молитві біля ангела скорботи зібрались представники різних конфесій. Це доводить єдність українців у найважчих моментах.
Сьогодні українці є прикладом для багатьох народів і країн, які вистояли, стали, показали себе єдиними і одноцілими. І незважаючи на випробування, які припадали на долю різних поколінь українців, ми теж гідні нащадки цього славетного, славетного народу і нації.
Після закінчення молитовного тижня далі від Хмельницького естафету перейме Чернівецька область. У молитвах просили Бога звільнити полонених та дати сили народу, аби далі працювати на забезпечення українського війська.
Нам просто в церкві сказали, що сьогодні буде молитва загальна за Україну, за тих, хто воює за нас, за тих, хто нас захищає.
Бо з тобою Господь, Бог твій, який вивів тебе із землі єгипетської. І станеться, коли ви приступите до битви, тоді нехай підійде священник січ із ворогами вашими, хай не ослабне серце ваше, не бійтеся.
Тому я вирішила прийти. Важлива молитва і, і молитва до Бога наодинці з Богом і спільна.
Не